Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і успіхів в дуже важливій справі. Це справа розмноження любимих рослин з допомогою живців. Отож, давайте розглянемо гороскоп, аграрний гороскоп розмноження рослин на квітень 25-го року, час київський. Перший такий гарний період у нас 1 квітня з 0 годин до 19 години. Телець, зростаючий місяць, гарний час для того, щоб розмножувати рослини з допомогою живців. Наступний період дуже великий, діва, зростаючий місяць. 8 квітня з 16 години дня починається до кінця доби, 9 квітня всі 24 години, 10 квітня з 0 і до 18 години вечора. Є в нас ще один період, Козиріг, хоча це спадаючий місяць, але це вже квітень місяць. І дуже гарно будуть розвиватися коріння в знаці корінців. Козиріг. Починається цей період 18 квітня з 17 години вечора до кінця доби, 19 квітня всі 24 години, 20 квітня з 0 годин до 15 години дня. Ось таким чином ми зараз направляємо об'єктив і бачимо розклад, аграрний гороскоп укорінення нарізки і укорінення живців на квітень 2025 року. Бажаємо вам успіхів у цій важливій справі. Удачі, щастя, здоров'я і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.